Навіщо Макрон та фон дер Ляйен поїхали до Китаю? Пропонувати економічні бонуси за підтримку проукраїнської коаліції?
Ви знаєте, багато коментарів і коментаторів схиляються до думки, що і Урсула фон дер Ляйен, і, відповідно, Макрон діють в тандемі і виступають у ролі злого і доброго поліцейського. Принаймні, це можна, такі висновки можна зробити, виходячи із попередніх заяв обох лідерів. І якщо Урсула фон дер Ляйен діє доволі жорстко, її заяви більш жорсткі, вона наполягає на, скажімо, на тому, що в разі, якщо Китай продовжить політику зближення з Москвою і, відповідно, більш активно братиме участь у війні, то суттєво постраждають економічні і політичні інтереси Європейського Союзу і Китаю. Ну і в першу чергу, звісно, китайські інтереси в Європейському Союзі, оскільки товарообіг, ми знаємо, він дуже суттєвий. Вся торгівельна стратегія Китаю спрямована саме на те, щоб отримати прямий доступ до європейських ринків. І тому це дуже чутливо для Китаю погіршення економічних відносин. Макрон натомість все-таки більше говорить про економічну співпрацю. Він приїхав не один, він приїхав цілою низкою бізнесменів. Мова йде про можливість укладання нових угод, тобто він пропонує Китаю пряник. І, власне, я думаю, навколо цих двох позицій буде відбуватися головна інтрига.
Головна інтрига. То все ж таки на чиєму боці Китай ще не зрозуміло, після навіть заяв, що от Крим не визнають російським і таке інше.
Ну, китайці і раніше це говорили, тобто, в принципі, їх позиція не змінилася. Очевидно, що ця інтерпретація, звісно, додає фарб в китайській позиції, тобто вона робить її таку, не, не такою пласкою, але разом з тим, я думаю, що все-таки ключовим є заяви перших осіб, власна позиція самого Сі Цзіньпіня, ніж позиції інших представників, послів, тим більш в Європейському Союзі. І, очевидно, його позиція спрямована саме на те, щоб пом'якшити, можливо, європейську реакцію. Тобто, я би сказав, що станом на зараз китайська позиція суттєво, суттєво не змінилася, і дьявол, як кажуть, криється в деталях. А деталі – це оця зауваження, яке робить постійно Китай, що причини війни, вони більш складніші, і Росія має право захищати свої власні інтереси від посягань Заходу. Тобто ця, ця риторика в значній мірі і визначає китайську позицію.
Пане Ігоре, а чи важливо, ну, скажімо так, хто до кого їздить, так, тому що, наприклад, лідер Китаю, він їздив до Путіна в Москву, Макрон і Урсула фон дер Ляйен приїхали в Китай. І черговість цих візитів чи важлива? Тобто, чи може оцей візит нинішніх європейців до Китаю як скасувати, так би мовити, або змінити певні домовленості Сі з Путіним?
Я думаю, що це два паралельних процеси. Вони, можливо, будуть пере, перетинатися, але сказати так, що один, одна партія візит, візитів може повністю скасувати інші візити, я не можу. Тобто в, в цьому сенсі китайці будуть проводити диференційовану політику, вони з Європою будуть більше говорити про економічні цілі, про важливість мирного співіснування і багато чого іншого, адже дивіться, ми ж визнаємо територіальну цілісність і на цьому стоїмо. А далі вже починаються багато-багато нюансів політичних. Да? Тобто тут, тут не все так просто. І китайська політ... позиція, вона, ну, принаймні, буде спиратися на погіршення відносин з Сполученими Штатами Америки. Вони будуть постійно наголошувати на цьому і будуть вимагати саме реакції Європи на погіршення цих відносин. А натомість європейська позиція, вона поки що не виглядає такою рішучою і готовою, готовою приєднатися до американських санкцій, американської, американської жорсткої лінії. Отже, баланс буде збережений, і мені здається, що в даному випадку цей візит навряд чи може суттєво змінити ситуацію в позиціях сторін.
Чи буде розмова Сі та Зеленського? Тому що в Китаї заявили, що просто не було часу у китайського лідера поки на це.
Та ладно, це брехня, звісно. Ну, ми ж чудово розуміємо, що е, по Китаю немає що запропонувати Зеленському. От в цьому проблема. І я думаю, що без конкретних пропозицій немає сенсу до розмов, тому що е, така, така розмова і е, офіційне запевнення України в територіальній цілісності і в повазі до територіальної цілісності кордонів і все інше, звісно, це такий серйозний політичний сигнал Китаю. Китай станом на зараз, очевидно, не готовий до таких, таких сигналів.
І дуже коротко, бо у нас залишається мало часу, чи, на, чи буде допомагати зброєю Китай Росії? Такі це питання вирішене чи ні?
Це питання не вирішено, але переговори тривають, і я думаю, Китай залишає за собою цю опцію саме для торгів з Європою і Штатами.
Дякую вам, Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, долучився до «Свобода ранку». Говорили ми про взаємини Є С та Китаю та, власне, зокрема, про візит Макрона та Урсули фон дер Ляйен в Китай.